Шанування, вітаю вас, друзі. Сьогодні неділя, 19 травня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, на який принагідно закликаю вас підписатися. І це традиційний ранковий брифінг для вас. А підписатися варто тому, що є певні речі, про які я говорив раніше, і вони підтверджуються. І з мого каналу ви будете дізнаватися про них дійсно раніше. Отже, розпочну із того, що, по-перше, видання New York... Ну, по-перше, я скажу так, що ви знаєте, що традиційно тим, хто додивиться до кінця цей брифінг, вас будуть чекати хороші новини. Обов'язково хороші, так уже складається, що на завершення є хороше для того, аби ви потім проводили, ну, принаймні, в гарному настрої, наскільки це можливо, цей день, а особливо, коли мова йде про Святу Неділю. Отже, розпочну із того, що видання New York Times написало великий матеріал, статтю, в якій зазначено про те, що Україна начебто звернулася до країн НАТО із проханням розмістити військових інструкторів, тобто військових безпосередньо цих країн, членів Альянсу, поблизу лінії фронту. Це зумовлено тим, що українська сторона просить, аби з метою пришвидшення розгортання українських військ, їх підготовки, враховуючи ускладнену ситуацію зараз на полі бою, наскільки ми знаємо, мати змогу готувати їх швидше і безпосередньо за натівськими стандартами, тобто за допомогою інструкторів. Тут є комбінований підхід, тому що з одного боку, звичайно, є підготовка в Україні, але, наскільки відомо, підготовка в країнах Заходу, в країнах Європи, вона так само буде продовжуватися для українських військових, щоб підвищувати ефективність за стандартами НАТО. До речі, про стандарти НАТО це теж дуже цікаво, тому що вже і інструктори НАТО, і представники цих країн беруть щось для себе. В цій війні вони переймають певний досвід, вони дивляться, як відбуваються бойові дії, наскільки трансформується поле бою через залучення різного роду роботизованих систем, починаючи від безпілотників, закінчуючи наземними безпілотниками, дронами, і тим фактично, як відбуваються бойові дії, оскільки зараз уже теж для країн НАТО має відбутись певна трансформація. Ця війна, вона має продемонструвати зміни поля бою, оскільки і вони мають розуміти, що зараз не посадками єдиними, тобто не тільки для штурмовиків, які в класичному вигляді мають штурмувати посадки, мають штурмувати певні позиції ворога, далі закріплятися і так далі. Не тільки тому що зараз же ж безпілотники вносять серйозні корективи.
І, відповідно, засоби радіоелектронної боротьби, відповідно, збільшення кількості дронів, відповідно, збільшення ефективності, точності ураження через застосування різного роду озброєнь, в тому числі й артилерійських. Це зараз те, що потрібно робити, і це зараз те, що відіграє певну роль. І воно вносить корективи. Уже недостатньо просто готувати піхотинця, виходячи із тих навичок, які надаються. Зараз потрібно готувати і велику кількість операторів дронів, завалювати фронт дронами, тому що потреба є абсолютно в різних дронах, які нам дуже, дуже необхідні, і засобах радіоелектронної боротьби, як великих стаціонарних, так і переносних, які можуть фактично пересувних, які можуть встановлюватися бійцями і захищати, прикривати кожну окрему позицію. Тобто тут теж є певна поправка на це. Я думаю, що цей досвід він буде враховуватися зараз, переоцінюватися і країнами НАТО з точки зору того, що вони будуть брати це, оцінювати і вже десь вносити корективи під час навчання і українських підрозділів, бо це важлива річ. Ну, але повертаючись до ідеї інструкторів, тут така думка, що це мають бути саме військові країн НАТО, саме їхні інструктори, і в Сполучених Штатах немає злагодження і єдності щодо цього питання, на жаль. Тому що хтось виступає категорично проти із політикуму Штатів, говорячи про те, що це, мовляв, може втягнути потенційно Америку безпосередньо в бойові дії і зіткнення з Росією, тому що вони, зрозуміло, буде НАТО, вони мають застосувати п'яту статтю в разі, якщо російські війська будуть атакувати цих інструкторів НАТО на території України. Але є інший підхід, наприклад, він підтримується військовим крилом, головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Брауном в Сполучених Штатах про те, що все ж таки цим потрібно Україну підтримати зараз, бо це дуже важливо. І я вважаю, що це дійсно хороший прецедент в тому сенсі, що це потрібно робити. Нам потрібно зараз насичувати Україну військовими радниками, інструкторами, допоміжним персоналом, військовим, цивільним. Вони мають збільшувати свої дипломатичні місії, зрештою. Вони мають показувати, що вони з Україною таким чином всерйоз і надовго. Тобто збільшення, от як Сполучені Штати збільшили персонал свого посольства, своєї місії, так і інші мають. Треба починати із військово-цивільного співробітництва, збільшувати кількість радників з безпекових питань, оборонних, нехай не тільки військових, це перший етап. Цивільних радників так само, з різних питань, гуманітарних, інших. І наступний етап – це, звичайно, військові інструктори, класичні військові, радники і безпосередньо військові, які можуть виконувати певні місії. Розмінування, навчання, охорону складів, особливо важливих об'єктів, прикриття аеродромів і так далі. Ось це та мета, яка є. Вони мають, розумієте, якщо чим більше тут буде насичено цим персоналом, іноземним військово-цивільними місіями, тим більше тут буде прикриття, тим більше тут буде захисту, тим більше, зрештою, тут буде систем ППО, тут буде систем, які нам потрібні. І знову ж таки, інструктори, військові, які будуть їхати, вони будуть їхати в тому числі і з озброєнням своїм, зокрема із системами ППО, які мають захищати їх, але й нас, і з необхідними засобами. Тобто це так само дуже важливо, Україна буде насичуватись. Але це такий перший етап, який, мені видається, безумовно потрібно пройти. Він є важливим, це однозначно, я вважаю. Але, зрештою, ми через ці етапи, от які ми проходимо, органічно, просто природньо підходимо до того, про що я кажу постійно, це запрошення іноземних військ в Україну. Це те, про що говорив французький президент Еммануель Макрон, і це та ініціатива, яку, мені видається, варто підтримати. Ну, тому що це для нас дуже важливо. Ми повинні про це говорити публічно, повинні артикулювати це нашим партнерам. Про що йдеться? Ну, ви пам'ятаєте, що французький президент Макрон, нещодавно він дав два інтерв'ю поспіль, це було видання інтерв'ю для The Economist, а також інтерв'ю для La Tribune французької, і він зазначив про те, що в Україну французькі війська можуть відправитися за двох обставин. Перша обставина – значне погіршення ситуації на фронті і обвал оборони лінії фронту. І друге – це безпосередньо офіційне запрошення з боку України, аби французькі війська були тут розміщені. І я думаю, що про це не варто забувати. І якщо ми говоримо про те, що НАТО може і не збільшити саме під егідою Північно-Атлантичного альянсу, під цими прапорами, свою військову присутність, тоді ми повинні говорити, що мають бути безпосередньо війська тих країн, які в рамках, нехай це буде французька коаліція, під лідерством Франції, можуть сюди прийти і готові це зробити. Ось таким чином, я думаю, що це ті дискусії, чому вони зараз з'являються в медіа, чому про них говорять, ну тому що вони знову ж таки актуалізувались, тому що погіршилась ситуація дещо на фронті, і тому що, зрештою, нам потрібно говорити, що ми потребуємо значних обсягів озброєння, все ще постачання в Україну від наших партнерів, але не виключено саме і війська для виконання певних функцій в тилу, для початку, що дало би нам можливість вивільнити сили звідти. Дуже цікава новина з'явилася у виданні The Wall Street Journal. Так от, журналісти цього авторитетного видання зазначають, що Росія могла розмістити, запустити і розмістити в космосі зброю. Вона начебто ще не ядерна, але вона здатна, за версією журналістів газети The Wall Street Journal, ця Ця зброя, вона здатна безпосередньо вражати супутники. І вона є надзвичайно, ну, такою, скажімо, небезпечною. Тому що, чому? Тому що треба розуміти, що ця зброя, вона фактично здатна знищити супутники усі, які є в космосі. І це доволі таки тривожно, тому що ви знаєте, що таким чином Росія порушує фактично конвенції про використання космосу і про заборону розміщення в космосі озброєнь. І безумовно, що це створює доволі таки небезпечний прецедент. Я вже якось розказував вам про ефект Крюгера, коли якщо в космосі застосувати цю зброю, то знищення супутників призведе до того, що кількість космічного сміття стане настільки велика, що космос взагалі неможливо буде використовувати. Тобто в космосі взагалі нічого не можна буде проводити, жодної діяльності, ні супутників, ні вивчати космос, досліджувати, ні застосовувати супутники для вивчення Землі, для забезпечення комунікацій, зв'язку, метеорології, сільського господарства. Бо зараз космос і супутники, вони відіграють важливу роль і застосовуються в абсолютно різних сферах. Це я про цивільні сказав. А яка важлива роль супутника у військовій сфері, це зрозуміло, це ведення розвідки, спостереження, оцінки, аналізу інформації про війська, пересування, ВПК і так далі. Дуже багато обставин, завдяки, ну, скажімо так, чому це все можна аналізувати. І безумовно, що унеможливлення використання космосу через те, що кількість ось цих частинок і цього сміття, вона стане така, що просто, ну, років на 50 взагалі на орбіті не можна буде проводити жодну діяльність, ну, це, звичайно, дуже насторожує. Це великі ризики і загрози. Подивимося, як Захід буде реагувати, але це багато що змінює. І це говорить про черговий крок ескалації з боку Росії, який присутній. І що, ну, які висновки робити? Висновки одні, що Росію потрібно зупиняти, що Росії потрібно протидіяти на всіх можливих фронтах. І підтримуючи Україну і санкційно, і політично, різним тиском, тому що це потрібно зупиняти. І потрібно все ж таки активізовуватись. Бо ось, наприклад, прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас каже, що Україна не отримує від партнерів необхідну допомогу в потрібному об'ємі. Нас стримує страх. Нас у підтримці України стримує страх. Країни мають різні страхи, зокрема ядерний страх. Ну, знову ж таки, звичайно, ядерний страх. От буде ядерний страх постійно, буде постійне відчуття загрози, Росія буде постійно накидати ескалацію. Тепер, наприклад, з'явилася ще ескалація в космосі, ще додатковий серйозний виклик і ризик. Так от, Страх ескалації, страх міграції, каже прем'єр-міністерка Естонії. Ми не повинні потрапити в пастку страху, бо це саме те, чого хоче Путін. Він хоче, щоб ми боялися і не підтримували Україну через страх. Абсолютно правильні висновки. І далі вона говорить, Кая Каллас, ми повинні допомогти Україні відтіснити Росію до її кордонів. Ми повинні продовжувати застосовувати санкції доти, доки територіальну цілісність України не буде відновлена. Агресор повинен компенсувати завдані збитки, а винні, включаючи російське керівництво, мають бути притягнуті до відповідальності. І що найважливіше, тут вона каже про те, що потрібно світ, яким його бачить, Європа передбачає кінець сірих зон. Це означає, що Україна має стати членом ЄС і НАТО. І це дуже важливо. Знаєте, на що би я тут звернув увагу? Я би звернув тут увагу на те, що Кая Каллас зазначає про те, що санкції мають зберігатися, допоки не відновиться територіальна цілісність. Це, до речі, навіть на випадок, якби склалося так, що територіальну цілісність нам довелось відновлювати довше, ніж здається, і різними методами, і військовим, і не тільки, оскільки, можливо, б на якомусь етапі нам би дійсно довелося дійти просто з об'єктивних причин через десь нестачу ресурсів у нас, потім у ворога, до стану, коли це б означало там припинення вогню, якесь, яке б виникло не обов'язково з домовленостей, а просто де-факто, то все одно, навіть за такого стану санкції з Росії знімати не можна. Це однозначно. Тому що не можна давати їм ще більше потенціалу і можливостей відновити свої можливості. Ось це дуже важливий меседж. Ну, хороша позиція у прем'єр-міністерки Естонії. А ось, наприклад, такий собі, ви знаєте, російський опозиційний діяч Михайло Ходорковський. От він каже, що Захід і Україна програють війну. На його думку, тому що зараз, значить, Путін використовує 120 мільярдів доларів в рік, він тратить 5,4% ВВП на війну, а європейська допомога Україні за 2 роки становила 88 мільярдів доларів із 17 трильйонів чи 0,25 ВВП. При вищій ціні на снаряди з урахуванням американських постачань реальне співвідношення на війну 2,5 до 1 на користь Путіна в кращому випадку. Так от у мене виникає запитання.
А де ж, от розумієте, у чому проблема економістів? І чому от не треба переоцінювати Білоусова, от, наприклад, який там став міністром оборони російським? Тоді виникає запитання, а чому ж при такій ефективності, ну, тобто, чому при таких коштах, чому при цьому всьому, вторая армія міра в лапках і так далі, вона не демонструє свою ефективність? Чому вони ввійшли в третій рік повномасштабної війни і не можуть досягти тотальної переваги над Україною і досягти перемоги? Чому ж тоді так відбувається? І чому на це не впливають тільки кошти? Ну, тому що кошти – це не означає автоматична конвертація безпосередньо в зброю. Крім того, тут тоді треба рахувати, на мій погляд, санкції, як вони подіяли на російську економіку. Так, Росія тратить, але зрештою вона і втрачає, і буде втрачати, попри всю недосконалість санкційних механізмів, безумовно, які є, але разом з тим, все ж таки звужується поле для Росії. Тому підрахунки – це добре, але ж окрім підрахунків потрібно пояснити, наскільки це впливає чи не впливає, де ефективність. Тобто, знову ж таки, Ходорковський дотримується позиції, ведучи такі підрахунки, як і багато хто в Росії, про те, що кількість неодмінно має перерости в якість і перейти в якість. Ну це далеко не завжди так буває. Зараз в сучасному світі все ж таки якість технологічна, вона також дає свої переваги. Тому якість, ефективність саме тих засобів, які застосовуються, ураження, ось це, значить, має бути відповідно так само враховано. Бо ось що говорить, значить, Ходорковський, він зазначає, що якщо Захід вирішить віддати Путіну Україну, то тоді треба чесно сказати, ми вас, значить, зрадили, закінчуйте спротив, і, значить, але через 2 роки Путін буде біля кордонів Польщі, де буде стояти об'єднана російсько-українська армія. Ну, от з точки зору того, щоб, знову ж таки, це сказати в Європі і дещо, ну так, знаєте, дещо активізувати європейців, дещо їх, знову ж таки, справедливо, от, до речі, підштовхнути і налякати тим, що Україна тоді просто дійсно, якби, не дай Боже, Росія окупувала Україну і мала би тут владу і можливості, то однозначно вони би проводили дії по тому, щоби потім атакувати Польщу і атакувати далі НАТО.
Це навіть не може бути сумнівів, тому я думаю, що поляки зараз уже виділили 2,5 мільярди доларів на зміцнення кордонів з Білоруссю, з Росією в районі там Калінінграда і так далі. Тобто вони розуміють, що загрози і виклики є, і потрібно готуватися. Але разом з тим ефективність. Ну, ясне діло, що зараз всі, розумієте, зараз всі схопилися коментувати через те, що ситуація на Харківщині дещо погіршилась, ворог там продовжує вести наступальні дії. Зрозуміло, що важко нашим силам, ідуть запеклі бої, але стримують удари. Але активізувалися через те, що подумали, ну зараз ворог буде мати успіх в районі Харкова, вони поступово будуть просуватися, і що з цим робити? Уже зразу включилися про те, що можливо шукати якийсь перемовний трек, можливо, тому зараз, я думаю, буде з'являтися все більше різного роду таких звернень, заяв, публікацій і, ну, скажімо, якщо, знову ж таки, якщо логіка у Ходорковського там була мотивувати Європу, то так, але якщо ця логіка була в тому, що давайте, значить, продемонструємо, яка Росія все ж таки могутня при цьому всьому в дусі великодержавного шовінізму, то це, безумовно, дуже погано. Ну, але от ситуація така на фронтах, бачите, те, про що я казав, і, в принципі, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для AFP, він сказав про те, що Росія не буде втрачати мільйони довкола Харкова, але, безумовно, вони хочуть просуватися саме туди. Ось це треба розуміти, що стратегічна мета ворога – це дійсно зараз Харків, це просування на Харківщині, це намагання просунутись вглиб української території настільки, наскільки вони зможуть. Тут цілі беззмінні, але наші сили протидіють цьому. Наші сили ефективно завдають ударів, як було, наприклад, по лікарні, яку використали окупанти в Вовчанську, де вони засіли і по ним дуже потужно прилетіла, відпрацювала українська авіація. Є інформація, що знищені там десятки, якщо не більше, військ ворога. Ну і так потрібно відпрацьовувати. І на завершення, звичайно, я вам обіцяв новини хороші. По-перше, скажу, що на наступний рік, наприклад, Німеччина, якщо ми вже про ресурси, вже закладає і планує виділити на допомогу Україні, зокрема військову, 15 мільярдів євро на рік. Тобто це доволі таки хороший пакет, який, безумовно, нам піде в підтримку. Далі, значить, був нанесений удар по території НПЗ Слов'янськ на Кубані. Удар по НПЗ, зафіксована пожежа. Так само в Ленінградській області Росії величезна пожежа на одному із об'єктів. Так само є інформація про вибухи в окупованому Криму. Є вибухи безпосередньо на аеродромах російських. І от можна сказати, що станом на зараз звуки вибухів лунають в Виборзі, Ленінградська область, уявіть собі, практично на кордоні з Фінляндією. Місцева нафтобаза горить, горять нафтобази. І також Слов'янськ на Кубані. Так само він горить. В Криму окупованому вибухи чути в районі Севастополя, чути в районі Сак і Євпаторії. Так само удари продовжуються. Ну, але при цьому всьому треба розуміти, що зараз так, Росія втрачає свої можливості нафтопереробки на 6 місяців вони заборонили експорт, але їх рятує Білорусь. Що ми з цим будемо робити? Мозирський НПЗ працює постійно і збільшує нафтопереробку. Їх рятує Білорусь. Ну, треба з цим щось робити, мабуть, все ж таки. Як би там не було, думати, яким чином і там ослаблювати цей процес. На сьогодні брифінг завершено. Дякую вам за увагу. Гарної, спокійної неділі. Бережіть себе. Слава Україні!